Волонтерство зараз – це не лише можливість реалізувати себе, а й стати причетним до нашої майбутньої перемоги і особисто наближати її. Так наша героїня, волонтер Жашківщини Ірина Поліщук, позивний «Відьма», готова віддати свій час та сили, аби зробити корисне для нашої країни. Народилася Ірина у мальовничому місті Жашків Уманського району Черкаської області. Навчалася у Жашківському ліцеї номер 1, здобула освіту у Національній академії внутрішніх справ та по теперішній час проживає і займається волонтерською діяльністю у рідному місті. Ірина Поліщук розповідає, як волонтери готують чергову поїздку на фронт.
Збори ми завжди робимо тільки на технічні засоби і автомобілі, тобто те, що потрібно: автомобілі, дрони, старлінки, зарядні станції, ноутбуки, тобто це все роблять наші люди.
Розпочалося із початку повномасштабного вторгнення у 2022 році. Тоді оголосили збір на автомобіль для військових.
6 днів ми зібрали на бус. Це був просто, напевно, рекорд в той період.
Передають допомогу і здобувачі освіти із викладачами освітніх закладів міста Жашкова. Одним із них є державний навчальний заклад Жашківський аграрно-технологічний професійний ліцей.
Дякуємо нашим ліцеям, нашим садочкам, які підтримують, складають такі бокси для військових з усім необхідним. Справді приємно показує, що їх не забувають, їх підтримують. І повірте, дитячі малюнки, ось такі привіти з дому цінуються найбільше.
Волонтерський рух став одним із вирішальних чинників супротиву російській агресії. Ірина Поліщук, також відома як «Відьма», не лише забезпечила військових необхідним спорядженням, а й надавала моральну підтримку, показуючи, що боротьба за Україну має глибокий сенс. Її діяльність доводить, що кожен може зробити свій внесок у перемогу, незалежно від того, чи має він зброю в руках.
Бажаю здоров'я. Йде третя доба нашого перебування на Донбасі.
Авто пройшло техогляд, і зараз ми передаємо його нашому земляку.
Слава Україні!
Героям слава!
Старість нас вдома не застане. Хлопці вже ремонтують авто. Процес йде. Це найголовніше. Повертаємось додому. Живі, здорові, майже. Але найголовніше, що живі. Все добре. Славимо Бога, славимо Україну і героям честь.